Доповідач Олександр Едуардович Стаховський, Національний інститут раку. Що <laughs> нового приніс нам? Це все? Тоді, вибачте, да. Марина Слісаренко, оновлення класифікації WHO раку нирки, медична лабораторія CSD.
Доброго дня, колеги. Протягом наступних 10 хвилин ми спробуємо стисло оглянути, що нового в класифікації ВООЗ раку нирки. Поговоримо про те, як взагалі змінилася структура класифікації, які зміни внесені до вже існуючих нозологічних одиниць і які нові нозології були виокремлені. Загалом світлоклітинна ниркова клітинна карцинома була і є найпоширенішим гістологічним типом. Далі в групі несвітлоклітинних карцином лідерами є папілярна і хромофобна. І все ж таки, як і раніше, так і зараз залишається невеликий відсоток пухлин, які все ще не класифіковані. І робочі групи ВООЗ з пухлин нирки активно працюють над тим, щоб з цієї збірної солянки некласифікованих пухлин виділити нові окремі нозології, в яких буде зрозуміла морфологія і прогноз. І вже в 2016 році таких нових нозологій було досить багато. І тоді ж у 2016 році стало зрозуміло, що пухлини варто класифікувати не лише за їхніми морфологічними ознаками, але і за молекулярно-генетичними механізмами, тобто якимись характерними або драйверними мутаціями. Яскравим прикладом такої нозологічної одиниці стали транслокаційні карциноми з МІТ-сімейства. Враховуючи те, що молекулярно-генетичні дослідження дуже активно розвиваються, це спричинило певний бум, і це спричинило те, що у 2022 році класифікація ВООЗ зробила настільки великий ривок,